Як налаштувати редирект вручну? В адмінпанелі відкрийте Маркетинг, S E O, редиректи посилань. В стовпці посилання знайдіть посилання, на яке будемо створювати редирект. Вказувати посилання в поле пошуку треба без домену. Навпроти, в стовпці «Старі посилання» натисніть «Додати» і в новий рядок додайте посилання, з якого налаштовуємо редирект. Вказувати його потрібно також без домену. Інформацію буде збережено автоматично. Увага! Посилання для редиректів мають бути без мовного суфікса. Редирект може бути виключно загальним для всіх мовних версій. Посилання фільтрів слеш фільтр слеш в редиректах також не працюватимуть. Як додати редиректи за допомогою імпорту? Підготуйте таблицю з двома стовпцями, де перший – це старе посилання, а другий – це нове посилання. Увага! Посилання для редиректів мають бути без мовного суфікса. Редирект може бути виключно загальним для всіх мовних версій. Посилання фільтрів слеш фільтр слеш в редиректах також не працюватимуть. В адмінпанелі в розділі «Маркетинг, S E O, редиректи посилань» натисніть кнопку «Імпорт редиректів». Оберіть файл, який ви підготували на попередньому кроці, і натисніть «Завантажити». У вікні попереднього перегляду, що з'явиться, переконайтесь, що стовпці вірно співставлені з параметрами посилання джерело та посилання призначення. Натисніть «Імпортувати» і дочекайтесь завершення процесу та перевірте результат імпорту. Якщо в статусі навпроти редиректу ви бачите «Посилання не знайдено», це означає, що посилання, на яке ви намагаєтесь налаштувати редирект, відсутнє на вашому сайті.